Найгарніша маска для волосся в світі, яка зараз заполонила весь TikTok. Ви просили, і я її придбала, будемо тестувати разом. Роблю свій догляд, який я зазвичай роблю перед миттям, а потім вже переходжу до шампуню. У мене, до речі, новий. Він мені дуже сподобався, але ця упаковка — це просто треш. На рахунок маски я ось що скажу. Коли я її спробувала вперше, вона мені дуже сподобалась, така класна, така пахуча. І взагалі суцільна естетика, ця баночка, ну кайф. Але коли я висушила після неї волосся, я була просто в шоці, бо воно залишилось повністю жирне. Хоча я роблю маски регулярно і знаю, як їх змивати. Ось дивіться, на цих кадрах зараз буде видно, що волосся зверху дуже жирне. Але, звісно ж, цю помилку я приписую не масці, а собі, що я нанесла дуже багато засобу. Тому через 3 дня я повторила її ще раз, але вже нанесла набагато меншу кількість, ніж на відео. Можу сказати точно, що ця маска дуже-дуже живильна, бо це зі мною дійсно вперше, щоб я так не промила маску. Тому, дівчата, використовуємо її обережно, небагато і тільки на кінчики. І в такому разі результат буде супер. Дійсно класна, приємна, після неї волосся сяє. І, як ми вже зрозуміли, розхід в неї буде мінімальний. Коштувала вона 1700 гривень. Як думаєте, вартує того?